Вітаю всіх. Потрібно змонтувати ось такого беушнього 46-го дракона. Але перед цим, так як він їхав здалеку, потрібно його перевірити, чи він взагалі працює. Зараз будемо робити таке підключення і запускати перед монтажем. І так, запустили ми тестово кондиціонер Neoclima 46. Запустили ми на холод. Я наголошую, це у нас БУ. Він їхав Бог знає звідки, і щоб перед монтажем переконатися, чи він взагалі працює, чи запускається компресор, запускається система, чи є все. Ось так ми на бистру руку все накидали і будемо потім монтувати його.